26 питання. Про надання дозволу на передачу приміщення гаражів, що знаходяться за адресою міста Ірпінь, вулиця Слов'янська. Прошу голосувати.
Ну, это те, которые на этом, на второй линии.
Угу.
І про що йде мова? А?
Давайте по звітам переголосуємо і нам пояснять.
Мова йде про те, що на місці цих гаражів комунальне підприємство має збудувати в тому числі приміщення, які будуть розміщуватися наші комунальні заклади. І це робиться для того, щоб ми мали єдине цивілізоване вікно доступу, паспортний стіл і так далі для наших мешканців.
Угу. Угу.
Ой, блин. Под хорошими делами, блин, новые стройки.
Колеги, ще раз, будь ласка, ще раз, будь ласка, колеги, ваше право, у вас пульти, голосуєте.
Да-да.
Я ще раз ставлю на голосування.
Андрюха.
<laughs>
Проти, проти. А ну давай, сейчас 15.
18 за, рішення не пройшло.
Блин, аж два. И что, давайте третий раз уже для этого догоним.
Лаврентій Юрійович, ви дуже активні на сесії, це приємно, але я б хотів вас просити, щоб ви ходили все-таки на комісію, допомагали комісії по складу.
На які комісії?
Парубій по 5 разів голосує, що нам?
27 питання, колеги, давайте далі.
Правильно.